Добрий день, четвертокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – чи вмієте ви зберігати таємниці? Скажіть, будь ласка, яка інформація належить до персональних даних? Що таке аккаунт користувача? А чи здогадуєтесь ви, хто та з якою метою може використати ваші персональні дані? Щодня за допомогою різних цифрових пристроїв ви заходите в мережу інтернет. Ви навчаєтесь і дізнаєтесь останні новини, спілкуєтесь із друзями, граєте в улюблену гру онлайн та інше. Давайте з вами обговоримо діалоги дітей, які дані не варто оприлюднювати в інтернеті. Я створила власний профіль у новій соціальній мережі. Я теж хочу приєднатися до цієї мережі та вподобати твою сторінку. Гарна ідея. Напиши на власній сторінці номер свого телефону, щоб я могла до тебе зателефонувати. Навіщо? Хіба ти не знаєш, що не можна залишати свої контактні дані та приватну інформацію в мережі? Нею можуть скористатися зловмисники. Натисніть відео на паузу та обговоріть, що сталося та яку інформацію не варто повідомляти власні, на власній сторіночці. Чи знаєте ви, що повне ім'я, домашня адреса, дата і місце вашого народження, номер телефону, адреса електронної пошти, паспортні дані, номер банківської карти – це все персональні дані людині. За ними вас можуть ідентифікувати. А що ж означає ідентифікувати? Ідентифікація особи – це встановлення особи шляхом порівняння персональних даних про неї. Існують ще загальні дані про особу: склад сім'ї, вік, стать, сімейний стан, освіта, професія, житлові умови, інтереси та захоплення, релігійне переконання – це загальні дані про особу, і їх можна за власним бажанням або на ваш розсуд можна повідомляти, але теж не варто повідомляти їх будь-де і будь-кому. А чи знаєте ви, що ніхто не має права втручатися у ваше особисте життя і порушувати вашу конфіденційність? Персональні дані про людину охороняються законом України про захист персональних даних. Цей закон спрямовано на захист прав і свобод людини. А що ж таке конфіденційність? Це властивість, яка не підлягає розголосу, довірливість, секретність.
Яка різниця між персональними і загальними даними про особу? Чи порушував хтось вашу конфіденційність? За яких умов це ставалося? Чи повідомляли ви про це комусь із дорослих? Давайте з вами з поданих слів оберемо тільки ті, які є синонімами до слова конфіденційна. Наприклад, конфіденційна – це персональна, яка ще може бути? Приватна, секретна, таємна, закрита. Добре. Будь ласка, правила захисту ваших персональних даних. Не розміщуйте в мережі приватні світлини та відео. Не зазначайте своє місце проживання. Обмежте доступ до власної сторінки в соціальних мережах. Не зазначайте геолокації під власними публікаціями в мережі. Не розповідайте в мережі про маршрути своїх подорожей. У вас щойно з'явилося таке слово, як геолокація. Геолокація – це визначення місця знаходження інтернет-користувача. Тепер пропоную, поставте відео на паузу, розгляньте картинки, які у вас з'явилися. Подумайте, яке з наведених правил може означати кожен знак. Ось ваші правила, ось знаки. Подумайте та зробіть відповідність. Далі на вас чекає робота з комп'ютером. Вам потрібно буде створити власний знак правила, адже на попередньому слайді ви бачили, що у вас було чотири знаки, так, а правил було п'ять. Отже, одного знаку там не вистачало. Вам потрібно буде відкрити графічний редактор на своєму комп'ютері, створити власний знак, якого немає в попередньому завданні, зберегти створений знак на комп'ютері та завантажити його на, на Google Диск у папку. Для цього вам потрібно буде відкрити на Google Диск вашу папку «Практичні роботи», натиснути «Створити файл», обрати файл на комп'ютері та відкрити його. Робимо висновок. Не поширюйте в мережі інтернет інформацію про себе та своїх рідних, адже ви ніколи не знаєте справжніх намірів інших людей. Пам'ятайте, що від ваших дій залежить ваша безпека. А ще слід пам'ятати, що після того, як ви розмістили свої приватні дані в соціальній мережі, вони переходять у власність цієї мережі. Навіть після видалення цієї інформації вона тривалий час залишається у сховищах даних, і ви втрачаєте контроль над нею.
А далі на нас чекає робота в зошиті. Попрошу вас відкрити зошит на сторіночці двадцять четвертій. Перше завдання. Пригадай, які дані належать до персональних, а які до загальних даних про особу. Розподіли відомості про особу у відповідні колонки таблиці. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте звіримо, що у вас вийшло. До персональних даних у нас відноситься аккаунт, ім'я та прізвище, домашня адреса, номер телефону, номер банківської карти та відбитки пальців. А до загальних даних – хобі, вік, професія та житлові умови. У наступному завданні нам потрібно з'єднати. Українські анімаційні герої придумали складні паролі до власних аккаунтів. Установи відповідність між персонажем і його паролем. Підкресли найскладніші, на твою думку, паролі. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте звіримось. Так, це булава, це кожум'яка, навколо світу козаки і остання дракони Клара. Як ви гадаєте, який пароль буде найтяжчий? Нагадаю вам, що найтяжчий пароль і найнадійніший буде, який буде складатися із великих літер, і з малих. Там обов'язково мають бути знаки та числа. Завдання третє. Запиши правила захисту персональних даних. Скористайтеся переліком у підручнику на сторінці шістдесят п'ятій. Не розміщуйте в мережі приватні світлини та відео. Не зазначайте своє місце проживання. Не розповідайте в мережі про маршрути своїх подорожей. Не зазначайте геолокацію під власними публікаціями в мережі. У четвертому завданні потрібно підкреслити, що визначає геолокація. А геолокація визначає місце знаходження. П'яте завдання. Троє друзів Тік, Ток і Так, коли приїхали на канікули, установили геолокацію. Визнач місцезнаходження кожного, якщо Ток не любить засмагати. А Тік пофарбував свій будиночок у білий колір. Запиши їх імена під зображеннями.
У мене це вийшло ось так. Ток, він не любить засмагати, значить він був десь у тіньку. Тік пофарбував свій будиночок у білий колір і, відповідно, так засмагав. Шосте завдання. Щоб захистити свій пристрій, Діана придумала пароль, який складається із чотирьох різних цифр і має такі ознаки. Перше. Пароль не має цифри меншої, ніж чотири. Остання цифра ділиться на першу без остачі. Цифри розміщено в порядку зростання. Дві середні цифри позначають непарні числа. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати це завдання. У мене це вийшло ось так. чотири, п'ять, сім, вісім. Пароль не має меншої цифри, ніж чотири. Так, у мене найменше число чотири. Остання цифра ділиться на першу без остачі, тому що вісім поділити на чотири буде два і буде це без остачі. Цифри розміщено в порядку зростання? Розміщено. Дві середні цифри позначають непарні числа п'ять та сім. На цьому будемо наш урок завершувати. Дякую за увагу. До побачення!